Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Нова акція в А Т Б з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте червня включно. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Ось така полиця для взуття. Корпус пластиковий, має чотири полиці, а полиці металеві. Корпус блакитний, синій і ще є чорний. На жаль, вона тільки в складеному вигляді, ось так, як на малюночку. І ціна її сто дев'яносто дев'ять. А це ось така футболка чоловіча з коротким рукавом, хлопці, синя і ще є сіра. І невеличка ще й знижка двадцять шість відсотків і ціна її сто тридцять дев'ять. Сумка бананка на поясі, на застібці, має одне відділення, матеріал поліестер, рожева і тільки чорна. Ось так. І коштує сумка бананка сто дев'ять. Далі з вами поглянемо рушничок махровий. сімдесят на сто сорок сантиметрів. Ну, якість така непогана, хочу вам сказати. Ще ось такі варіанти. І ціна рушничка зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. А це вже дівчатка-підслідники жіночі, чорні і ще я бачу сірі. Ой, позаду ще й квіточки. І коштують вони п'ятдесят дві гривні. Потім складу. Капці чоловічі, хлопці. Ой, легесенькі, зелені. Вони такі, як відкриті, бачите, в дирочку. Зелені, сині, ще ось такі варіанти. Синій. І теж зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Ось такий короб для зберігання речей з металевими фіксаторами. Це він в складеному вигляді, а ось вже і в розкладеному вигляді. На застібці і збоку застібка, і по бокам ось такі невеличкі ще і ручки. Це дуже так зручно. І металевий ось тут фіксатор.
І ціна двісті двадцять дев'ять. А це вже стрічка для ремонту москітної сітки. Довжина два метра і ціна двадцять дев'ять дев'яносто. А це вже більше, дівчатка, для нас. Серветочки целюлозні від своєї лінії десять штук в упаковці, жовті, сині і помаранчеві. сімдесят п'ять гривень. Ось так. І ось такий ще таз алюмінієвий. Полунички, погляньте. М-м. А ще якийсь малюночок є? Так, гляньте, ще й квіти. Але об'єм не пишуть, ну так, мабуть, приблизно на десять літрів. І ціна його сто дев'яносто дев'ять. А це ось така цікава щітка для прибирання. І ще вона електрична. Ось як вона виглядає, має вигляд. Щітка насадка. І має ще ось таку насадку, ой, як губка. І ось такий ще варіант. Цікава. І кріплення ручки. І ще й зі знижкою. Ціна її сто п'ятдесят дев'ять. Чашка скляна з подвійними стінками. Ось вона. Малюнків на ній немає. Об'єм її триста п'ятдесят мілілітрів. І коштує така чашка сто дев'ятнадцять. А це вже салатничок керамічний. Квіточки, білий. Ось такий ще рожевий з квіточками. І жовтий. А там квіточки. Він невеличкий, дванадцять сантиметрів діаметр. І коштує ці, цей салатничок вісімдесят гривень. Люмінарк, така тарілочка або блюдце невеличке, але на ціннику тарілочка пиріжкова, ось так, п'ятнадцять з половиною сантиметрів діаметр. Гарненька тарілочка, сорок вісім гривень. Підставка. Під гаряче, метелики, квіточки. Ну, підставка така немаленька. Ось моя рука. А малюнки різні.
І ще ось такий варіант. І коштує така підставка вісімдесят гривень. Знову завезли пластикові контейнери. Чотири штуки в наборі. На жаль, вони запаковані. Самий великий об'єм – це літр сімсот п'ятдесят, літр сто на сімсот і на самий малесенький на триста мілілітрів. І ціна такого набору сто дев'ять. А це такий набір туристичний столових приборів: ложка, виделка та ніж. Ось. Вони один на один одягаються. Невеличкий ніж, ложка і виделка. І ціна такого набору сімдесят гривень. Так. А це вже ваги кухонні, пластикова чаша електронні. Ось вони. Чаша на об'єм сімсот мілілітрів. Такі маленькі ваги на батарейках. І хочу вам сказати, дуже нужна така річ вдома. І коштують вони, ще й знижка двадцять дев'ять відсотків. Ціна їх двісті сорок дев'ять. Ось така пластикова пляшка для напоїв на об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів. Ще ось такий варіант з надписом. І коштує така пляшка пластикова двісті двадцять дві гривні. Недешево. О, ще завезли, погляньте, вентилятор ручний, портативний. Проводок ю ес бі для зарядки. І такий він маленький, невеличкий. А ну, ну, дує, хочу вам сказати так. Ще й добре дує. І коштує він ще й зі знижкою дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ваза для квітів. Скляна. Одну розпакувала дівчатка та хлопці, щоб можна було на неї подивитися, гарненька. Ну, така теж невеличка вона. І є ще, ось я бачу, така темненька. І коштує така вазочка сто дев'ять. А це ось така багатофункціональна овочерізка з насадками. Дуже швидко нарізає продукти. Ось вона, пластикова. Має ось таку ще насадку. І змінні насадки. Ось вони, їх сім. Ось тут вони кріпляться.
І в наборі ще є ось такий ніж для очищення овочів. І коштує така овочерізка, поглянемо скільки. Ось сто сорок дев'ять гривень. Погляньте, які цікаві брілочки з карабінчиком. І це таке дівчаче з квіточками. Ще ось такий варіант. Гарненьке то гарненьке. І ціна такого брілочка сорок шість гривень. А це вже тримач автомобільний для смартфона. Білий і ще є ось такий чорний. І коштує тримач сто сімдесят одну гривню. Пилка для нігтів. Три штуки їх в наборі, вони різні, дівчатка. І коштують вони двадцять дев'ять дев'яносто. Капелюх жіночий, дівчатка, для нас вже з бантиком. Він такий немаленький капелюх. І ще ось такий, погляньте. Блистить, на сонечки буде блистіть. М-м-м. І ще знижка така, мінус сорок відсотків. І коштує капелюх сто дев'ятнадцять. Як ви думаєте, що це? Так, мухобійка електрична. На жаль, вона запакована. Це вона вмикається і вимикається, мабуть, так. Нужна річ, і ціна ще її зі знижкою дев'яносто дев'ять дев'яносто. А це ось такий світильник садовий на сонячних батарейках. Теж невеличка, але є знижка шістдесят дев'ять дев'яносто. І килимок. Сидушка розкладна. Це вона в складеному вигляді. І так швиденько вона розкладається ось так. Вона така невеличка і як пінопласт. І швиденько ось так складається. І дуже така легенька. І коштує вона п'ятдесят п'ять гривень. А це комплект постільної білизни Євро. Тобто має дві наволочки п'ятдесят на сімдесят, півковдра двісті на двісті п'ятнадцять і простирадло двісті двадцять на двісті сорок сантиметрів. Ось так.
Ще й знижка двадцять дев'ять відсотків і ціна чотириста шістдесят дев'ять. Скатертина для столу, пікніку, для дому сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів. І зелена, і жовта, і рожева. Ну, вона така тоненька. І ціна її дев'ятнадцять дев'яносто. Ой, погляньте, лампа-нічник для діточок, ципля. На ю ес бі проводі зарядка. І поглянемо, як... О, ось так. Цікаво діткам буде. Коштує така лампа-нічник сто двадцять дев'ять. Оприскувач. Розпилювач садовий, пластиковий. І корпус пластик, і ручка пластик, все пластик на об'єм літр п'ятсот. І ціна його сто п'ять гривень. Так. І ще ось такий оприскувач садовий, теж корпус пластиковий. Він такий теж невеличкий, не дуже я в них розуміюся, але показую вам, може комусь знадобиться, і ціна його п'ятдесят гривень. Рукавички садові, це більше хлопці чоловічі для вас, а це більше для нас, дівчатка, в квітах. Ще і сірі я бачу, і червоні з чорним, і ціна їх двадцять вісім гривень.